Вітаю всіх, я офігела, м'яко кажучи, від новини. Україна буде робити експорт зброї. Вибачте, бред. Ну, в мене в голові це не вкладається. Україна дійсно буде робити експорт зброї, щоб купити Б П Л А. Україна дійсно буде робити експорт зброї, щоб купити Б П Л А. Сонце, так. Ви дивіться, як, який маразм, Боже. Суд. Зміни. Переродження. Тобто, м, четвірка кубків. Так, думаю, що робити. Зміни, трансформації серйозні. У мене слів нема. Ми робимо трансформації серйозні, які проходить країна через партнерів, щоб я- я не знаю, куди ми катимось. Я не розумію, чим це все закінчиться, але готуйтесь до зупинки війни в будь-якому разі. Верховна жриця, п'ятірка жезлів. Ну це захист наших. Король Пентаклів, ось. Знову гроші, допомога, на все на грошах, на допомозі зав'язано. Так Україна докатиться до цього. А чому ми не можемо цю зброю собі на війну взяти і відбити? Питання, правда ж? Ось така у нас лажа випадає, вибачте.